Добрий день! На зв'язку психологічна служба ліцею. І сьогодні ми поговоримо про протидію насильству в рамках Всесвітньої акції «16 днів проти насильства». Перш за все, нам потрібно визначитися з терміном насильство. Що ж таке насильство? Це вторгнення до особистого простору людини, використання емоційної критики, маніпуляції, фізичної сили, обмеження доступу людини до будь-чого без її згоди. Насильство – це умисне завдання шкоди. Існує 4 види насильства, які ми сьогодні розглянемо. Це фізичне, сексуальне, психологічне та економічне насильство. Давайте розглянемо ознаки фізичного насильства. До них входять стусани, побої, удушення, обмеження пересування – це коли людину навмисно закривають в квартирі або в домі, забороняють користуватися засобами зв'язку, навмисне ненадання медичної допомоги, фізичне насильство як покарання, коли дитину, наприклад, лупцюють ремнем за непослухання. До ознак сексуального насильства відносять примусовий статевий акт, зґвалтування, сексуальні домагання або харасмент – це коли до людини торкаються, маніпулювання та погрози сексуального характеру, примушення до перегляду порнографії, постійні пропозиції надсилання оголених фото у месенджерах та показ своїх інтимних зон іншій людині. Розглянемо ознаки психологічного насильства. До них відносять постійна образлива критика, маніпулювання, контроль над життям жертви, звинувачення, засудження, словесні образи, приниження, ігнорування як спосіб покарання, покарання та погрози покаранню, погрози життю і здоров'ю, заборона висловлювати свою думку, вільно пересуватися поза домом та спілкуватися з близькими, відмова спілкуватися, зняття з себе відповідальності, щоб змусити жертву почувати себе винною, принизити її, ізолювати членів сім'ї від спілкування з друзями чи родиною, контроль над його або її спілкуванням через прочитання особистих даних, повідомлень у соцмережах, в різних месенджерах. Розглянемо ознаки останнього виду насильства – це економічне насильство. Сюди відносять позбавлення людини житла, їжі, одягу, іншого майна, коштів чи документів, заборона працювати або навпаки примус працювати, нав'язування місця роботи або навчання, використання фінансової переваги і таким чином маніпуляція людиною, обмеження права людини працювати чи здобувати освіту, маніпуляції, погрози або шантаж щодо вибору місця роботи чи навчання.
Як ви гадаєте, скільки людей щороку в Україні стають жертвами домашнього насильства? За статистикою, це мільйон людей щороку. Давайте розглянемо ситуацію. Якщо ви стали свідком насильства, які ваші дії? Давайте розглянемо алгоритм дій свідка. Перше, що необхідно зробити, це запитати людину, як у неї справи, чи все гаразд, не тиснути на людину. Спокійно вислухати і надати максимальну підтримку, яку ви можете зробити на даний час. Друге. Порадити звернутися до гарячої лінії з протидії домашнього насильства за номером 116 123 з мобільного. І також порадити звернутися до поліції за номером 102. А чи чули ви про феномен соціальної естафети? Це відтворення поведінки, яку людина засвоїла у своєму дитинстві. Тому дуже важливо у дитини сформовувати правильні цінності, які надалі будуть формувати з неї здорову особистість, щоб дитина не нашкодила ні собі, ні своєму оточенню. Дуже часто насилля не помічають, його ігнорують, але ж воно існує, і на це потрібно звертати увагу. Тож будьте уважні до своїх близьких, до себе та дбайте про здоров'я ваших стосунків.